З любов'ю і вірою в перемогу. Черкаська майстриня Ольга Бондаренко сплела понад тисячу шкарпеток для українських захисників. Попри поважний вік, вона продовжує отримувати фронтові замовлення, і сьогодні ми в гостях у майстрині дізнаємося більше про її захоплення. Вітаю вас, Ольго Йосипівно. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Мені сімдесят шість років. Я проробила все життя на заводі хімічного волокна, апаратчиком.
Звідки у вас вміння до творчості, до плетіння?
Од матері. Мати плела в мене, те саме, і я од неї навчилась. І в'яжу все. Носки, рукавиці, шарфи, кофту, жилетку, все я в'яжу. А зараз в'яжу носки, шкарпетки.
Як давно ви цим займаєтесь?
З вісімнадцяти років в'яжу.
Ви самоучка, як називається.
Можна сказати, що самоучка. А зараз я хожу в тероборони, те саме, і в'яжу носки. Помагаю їм різати сітку, на сітки полоси, і дівчата в'яжуть, а я після того йду додому і в'яжу носки.
Як вам прийшла думка допомагати українським захисникам, тобто надсилати ваші готові вироби на фронт?
Мене пригласили Маріна Павловна і Любов Петровна. Я просто до їх туди принесла матеріал, щоб для воєнних, що то шили. Вот. І тоді мені дали нитки. Я говорю, давайте я буду в'язати носки. Вони мені дали нитки, і я стала в'язати. І пригласили до себе туди, і я хожу.
Це волонтерська організація, правильно? Це ваші однодумці вас запросили. І як давно ви це робите?
Ну, а це год. Рівно год.
Чи ви рахуєте за цей час, скільки пар шкарпеток вам вдалося зв'язати?
За одинадцять місяців я зв'язала тисячу шкарпеток. Ще ось зв'язала за дві неділі п'ятдесят. Оце в мене якраз ровно тисячу п'ятдесят шкарпеток.
Вам приходить замовлення із фронту, чи як ви вирішуєте, скільки вам потрібно зробити, за який період часу?
Ніхто не каже, скільки я можу, скільки я в'яжу. Мені хочеться допомогти солдатам, щоб їм були ножки теплі.
Скажіть, чи отримуєте ви відгуки від українських захисників, які носять сплетені вами шкарпетки?
Да, відтримуємо. Вони приїжджають до нас і благодарять того, дякують нам за те, що ми в'яжемо їм носки.
Ви сказали, що плетете стільки, скільки можете. Отже, скільки ви можете зробити шкарпеток, скажімо, упродовж місяця?
В день можу я зв'язати три парі, це шість носків. Коли два, дві парі, коли одну пару, коли як у мене виходить.
У вас який найбільш продуктивний період? Це ви зранку прокидаєтеся і починаєте працювати, чи ввечері?
Ой, раніше була безсонниця, то я можу до двох часов ночі в'язати.
А потім десь у чотири часа утра встать і обратно в'язати. А потім йти на роботу. Поробила там, прийшла обратно в'язати.
Як ви не втомлюєтеся? Чи ви відчуваєте навантаження на руки, на м'язи, коли ви працюєте?
Ну, ви знаєте, мене наче дає мені е, силу більше. Оце я зв'язала носок, мені наче дає силу, щоб я більше і більше в'язала, і сильніше, і сильніше, швидше, як у мене виходить. Ну, сьогодні ось о, я утром встала в шість часов, до восьми часов я зв'язала один носок. Я два часа в'яжу носок. Якщо нитка хороша, я швидко в'яжу. Якщо нитка тоненька, то медленно в'яжеться. А оце я зв'язала за два часа.
Це у вас є певне, певне лекало, так, мабуть? І скільки ви знаєте, скільки петель потрібно, який розмір, чи, чи ви універсальний розмір для, для всіх?
Ну, оце я в'яжу від сорокового до сорок п'ятого.
Тобто він універсальний, він підходить.
Да. Оце виходить на сорок четвертий.
Це наче трохи такий, так, більший і наче плотніший трохи.
Здоровий. І ось, дивіться, теж на сорок четвертий. Но вся нитка іде шерстяна. Може, усюди, де резиночка, може, ми вставляємо любу, а сюди шерстяна, щоб було тепло у ножки, у п'ятку і в пальчики. Щоб наші солдати не мерзли.
Угу. Я бачу, що різнокольорові вироби, так?
Да.
Де ви берете матеріали, нитки, спиці, чи волонтери постачають, чи ви, власне, самі закуповуєте?
Ні. Мені давали в нас там на роботі те саме, а потім я сиділа на лавочці на дворі, і люди приносили з нашого дому, е, жінки приносили нитки, і я в'яжу. І нам дають нитки, і я в'яжу собі. Я получаю дуже хороше удовольствие, щоб мені, ну, в кожний, раніше я в кожний носочок е, вставляла молитву живій помощі, дев'яноста глава. Но так як зараз у мене немає, то я вже не вставляю, щоб солдати вернулися додому живими. І щоб вони її почитали і живими повернулися.
Чи ви маєте зараз потребу у нитках, якщо хтось захоче вам допомогти?
Ну, якщо дають нитки, я з удовольствием беру і в'яжу. З удовольствием.
Востаннє ви скільки передали? От у вас зараз вдома є багато?
Удома зараз у мене чотириста п'ятдесят носків, двісті двадцять п'ять пар. А я здала вже шістсот пар носків.
Тобто вже ви будете їх передавати волонтерам найближчим часом?
Да, коли мені скажуть принести, я їх приносю. Вони в мене кожний на вірьовочці зв'язаний по сто штук. п'ятдесят пар – це сто штук.
А чи практикуєте ви, наприклад, розпускати речі, які вже непридатні для того, щоб носити, і, і їх переробляти?
Ну, а як же, в мене було... Да, в мене була кофта, я свою кофту розпустила, зв'язала носки. І нас приносять там, ми теж розпускаємо і теж в'яжемо носки. І ми соєдиняємо. Бачите, тут же не одна червона, тут і синя, і зелена.
І чорне із білим, тому що якщо чорне, то дуже погано в'язати, тому що на глаза. А так воно з білим, воно видно, як його в'язати.
А я думаю, чому вони рябенькі? Це, це, спец, це спеціальна техніка?
Да, вони всі рябенькі. Ви бачите, п'ятки всі рябенькі, чорненькі, щоб вони це все шерстяне.
І вам так простіше на, для зору, ви кажете, так?
Да, да,
Коли, коли е, різнокольорове, так?
да.
Якщо, наприклад, я хочу навчитися в'язати або ж плести шкарпетки, а наскільки це складний процес, чи це може кожен опанувати?
Та кожен може тільки взяти, е, навчитися резиночку в'язати і все.
Я вам скажу, що от востаннє я вчилася плести шкарпетки, певно, в школі на трудовому навчанні, а можна спробувати з вами, так?
Набрати петлі. Я можу вам показати. Пожалуйста. От беріться дві шпиці сюди. Це набираємо петлі. Дві шпиці считаємо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо треба мені на чотири того, то я беру, так же набираю. Потім витягую. І тут же кожний отак я в'яжу.
Це якась спеціальна техніка. Я знаю, там є лицьові петлі і виворітні, так?
Да, лицева і ізнаночна.
Це ви набираєте лицьові.
Лицева в мене йде.
Тобто всі шкарпетки вони зв'язані в одній, в одній техніці.
В одну тільки лицеві. А коли п'ятка, там іде ізнаночна. І туди, і туди повертайтесь назад. Ну, зараз я вам покажу.
Це ви зараз набрали десять петель, а якщо це реально в'яжеться шкарпетка сорок п'ятого розміру, то це п'ятдесят, сорок вісім.
сорок вісім. Да.
Наснаги вам і дякую вам за розмову і за те, що ви піклуєтеся про українських захисників.
Спасибі.